Доброго дня! До вашої уваги карткова гра «Вірю, не вірю», основною рисою якої є вміння блефувати або розгадати обман суперників. Всього в грі сорок основних карток, десять видів тварин по чотири карти кожного виду і дві карти джокера з лисицями. Мета гри – позбавитися від всіх своїх карток. Програє гравець, у якого залишились карти зі свинями. А тепер давайте розглянемо на прикладі. Роздаємо усі карти гравцям порівну. Першим ходить наймолодший гравець. Собака.
Корова.
Заєць.
Вівця.
Лев.
Крокодил.
Не вірю. Це не крокодил, це свиня. Гравець забирає усі карти собі. Програє той, в кого залишаться карти.